День знаний и день рождения два в одном, а потому и настроение у детей вдвойне праздничнее, шутят педагоги школы номер 38. Поздравить школьников пришли и уважаемые гости. Впрочем, пожелания были не традиционными, а более современными.
В школі потрібно черпати знання, поки є можливість. Прийде час, вони будуть самі доганяти те, що вони в школі пропустили. Тому я б їм побажав одного розуміння того, що там за стінами школи їх чекає надзвичайно суворе, безжалісне життя. Там не буде здачі, перездачі, там за всі вчинки потрібно буде нести відповідальність.
В первый же день для школьников провели открытый урок. Народный депутат Украины Ярослав Сухий, как учитель истории и доцент кафедры политологии, в своей жизни провел сотни уроков. Но в этот раз очень волновался, ведь школьникам, которые рождены уже в независимой Украине, на открытом уроке он рассказывал, как эта независимость добывалась.
Він буде присвячений 21-й річниці незалежності України. Я хочу дітям показати, що наша українська незалежність починалася не в 91-му році, а задовго-задовго, ще за часів Київської Русі, коли ми відбивалися від всяких агресорів, здобуваючи цю незалежність, в тім числі в боях Богдана Хмельницького, нашого Нестора Махно та інших воїнів, які загинули за те, аби Україна була незалежна.
В свою очередь, школьники 38-й школы не только слушали урок, но и принимали активное участие в нем, задавая интересные вопросы.